Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу зробити коротенький огляд двох чудових гібридів огірків, які ми будемо вирощувати в наступаючому городному сезоні на нашій дачі. Але перш ніж ми їх розглянемо, я хочу коротенько розповісти за гібриди огірків, які ми вирощували в сезоні, який щойно минув. Багато, дуже багато гарних гібридів, сортів огірків. Я, ну, на пам'яті дуже рідко ми зустрічали такі огірки, до яких не хотілося би повернутися у вирощуванні. Тому я вважаю, що відео з оглядом і з особистими враженнями від вирощування того чи іншого гібриду огірків дуже важливі і допомагають городникам не помилитися у виборі насіння і взагалі у виборі тих культур, які вирощувати в наступному році. І так, друзі, ми вирощували в сезоні, який минув, середньоплідний огірок, довжина плоду у якого шістнадцять-двадцять сантиметрів, салатного типу, і називається він Мертус. Протягом кількох останніх років ми його вирощували. Огірок чудовий по смаковим якостям, і він гарно переносить нестачу світла, ранньовесняний період і кінець зими. Також ми Мертус вирощували колись і в кімнатних умовах на підвіконні. Це що стосується Мертуса, тому я його можу порекомендувати, неодноразово вирощували і завжди залишалися задоволеними. Але в цьому році ми будемо повністю змінювати асортимент огірків. Хочеться кожного року щось новеньке пробувати і за щось новеньке дійсно розповідати, що ми ще не вирощували або вирощували колись давно. Наступний гібрид, який ми вирощували в минулому сезоні, це гібрид Бьорн. Перевірений гібрид, і він вражає, просто вражає своїми врожаями. Букетного типу, багато в пазусі плодів одночасно. Ну і бачите зараз на своїх екранах, як він виглядав у нашій теплиці. Смакові якості високі, підходить ідеально для вживання в свіжому вигляді і для переробки, тобто консервування, виготовлення різних салатів з наступним консервуванням і таке інше. Врожаєм залишились задоволеними, смаковими якостями залишились задоволені. Огірок, гібрид Бьорн. І е, третій гібрид, який ми також вирощували і залишились повністю задоволеним, це огірок Мадрилен. Він нас влаштував по всім параметрам, і по врожайності, і по смакових якостях. Е, вирощується як в плівкових, так і в полікарбонатних теплицях, можна вирощувати у відкритому ґрунті і завжди чудовий результат. Мадрилен – високоврожайний, смачний огірок корнішонного типу.
які можна вирощувати як в першому оборті, так і в літньо-осінньому. Це три гібриди, які ми вирощували і якими ми залишились задоволеними. До речі, я знаю, що дехто з вас вирощував разом з нами саме ці гібриди або деякі з них. Тому дуже прошу вас поділитися в коментарях вашими враженнями від вирощування. Чи залишились ви задоволені? Тому що я також ці три гібриди в минулому році, коли тільки відкривав свій канал «Наша дача», я також пропонував вам доєднуватись до нас у вирощуванні саме цих трьох гібридів. І хочу знати вашу думку, наскільки вони вам сподобались. Це дуже важливо і для мене, і для глядачів, які хочуть їх спробувати вирощувати. Все, з цим давайте завершимо і перейдемо до огірків, які ми будемо вирощувати. А в наступному році, в наступаючому сезоні, ми будемо вирощувати два чудові гібриди. Один із них Кібрія, і це гібрид, якому вже багато років. Він був вперше заявлений в дві тисячі дев'ятому році фірмою Rijk Zwaan, це Нідерланди. І ось, друзі, мало які гібриди огірків тримаються на ринку стільки років поспіль і користуються такою популярністю серед городників. Популярний як був тоді, багато років тому, так і зараз. Ми вирішили його виростити, раніше вирощували багато років тому, і він нам дуже сподобався. Це гібрид ультраранній, з дружною такою віддачею по врожайності. Вирощувати його дуже гарно і в теплицях у закритому ґрунті, і у відкритому ґрунті. На одному кущу у відкритому ґрунті одночасно нараховували до ста плодів різного розміру. Тобто від маленького пікулю до великого вже готового до збору. Ось одночасно було стільки зав'язів. Це, звісно, у відкритому ґрунті, коли не проводиться формування рослинки, всі пагони залишалися, тому там стільки було нав'язано. Будемо вирощувати, обов'язково буду показувати, як вони проявлять себе в нашій теплиці. Так що буде цікаво і зараз, і в подальшому. І другий гібрид, який ми будемо вирощувати, і я буду показувати на каналі, це гібрид Мадейра. Ось це гібрид відносно новий. Якщо я не помиляюсь, він був виведений фірмою Seminis в дві тисячі двадцятому році, тобто кілька років, це не термін.
Не строк для того чи іншого гібриду три роки, тому вважається він відносно новим, але він встиг вже себе зарекомендувати з найкращої сторони. Він високоврожайні, красиві плоди, підходить для вживання у свіжому вигляді, тобто нарізка на салати, навіть можна просто його зірвати з куща і з задоволенням з'їсти. Так його і можна консервувати, він чудово для цієї мети підходить. Ось, друзі, два чудових гібриди огірків, за які я хотів вам сьогодні розповісти в цьому відео. Мадейра і Кібрія. Новий і не новий. Але обидві вони, ці гібриди, дуже-дуже гарні. Я вам би радив також спробувати виростити разом з нами ці гібриди або якийсь з них. Тим більш зараз є унікальна можливість купувати невелику кількість насіння того чи іншого гібриду. В інтернет-магазині у Тетяни Вікторівни, «Городник» називається інтернет-магазин, більше сорока гібридів та сортів насіння огірків. сорок тих чи інших гібридів і сортів від голландських до вітчизняних. Так що можете зайти, я посилання на сайт, звісно ж, залишу, і від п'яти насінинок можете там замовити у неї, вона вам прийшле з задоволенням. І вирощувати разом з нами. Так що переходьте, дивіться, замовляйте і будемо вирощувати разом. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу, всім бажаю гарного настрою, міцного здоров'я, натхнення і, звісно ж, бажаю всім нам мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!